І так, усім привіт. Усім привіт. З вами я, Дмитро, і сьогодні у нас на обзорі новий мод для G T A Vice City. Він називається G T A Vice City Beta Pets and Cars. Типу там додані машини з бета та, може, ще персонажі. Давайте почнемо. Нову гру. Давайте починати. Подивимось. Подивимось, просто швиденечко проїдемось, може щось побачимо.
I poked my head out of the gutter for one freaking second and fate shovels shit in my face.
До речі, колеса.
Go get some sleep.
Я побачив.
What are you gonna do?
I'll drop by your office tomorrow and we can start sorting this mess out.
Що я казав? Що я побачив? Колеса у адмірала з бета-версії. Так. Адмірал, я не знаю, з бета. Хоча ні, він не з бета. Так, що ще? Давайте проїдемось, може, ще якісь машини побачимо з бета-версії. Це з оригіналу, оригінал. Але колеса з бетки. З бета-версії колеса. До речі, мені цікаво, машина поліції. Так, з бета-версії машини поліції навіть. Розкраска з бета-версії. До речі, народ, на каналі був мод про бета-версію. Там бета-версія Vice City дві тисячі чотирнадцятого року. Так. Це мод був. Обзор на, на мод. І хочу сказати, я там сказав, що мені подобається така розкраска більш з бета-версії. Так, вона подобається. Ви подивіться, ну гарна тачка, гарна. Гарна тачка. Ух, розбили. Давайте знайдемо ще. Під'їдемо зараз. Фургон. Сват. Чорний. З бета-версії, до речі. Теж. Писали там десь Вірго замінена. Ну, це машина з оригіналу. Він там де? Вірго, Вірго. Це ж машина, якщо не помиляюсь.
А так, гра оригінал. Зовсім оригінал, тільки машини бета. І може декілька скінів я не бачив. Поки що скіни з бета-версії.
Oh, okay, just like totally bumped into me.
Знову поліцейська машина стоїть, біла. Я не знаю. Давайте, може, знайдемо. Ось, до речі. Колеса з бета-версії, так? Так. Магазини, типу. Давайте сядемо. Поїхали. Так, колеса замінені. Ну, з оригіналу. Тобто з бета-версії. З бета-версії колеса. Типу, додали. Додали на машини колеса з бета-версії, я так розумію. І усе. І усе. Ну і розкраску машини поліції замінили. Людей я поки що не бачив. Ніде. Бліста. Їхала, могли б подивитись, до речі, Вірго. Що там було про нього казала ж? Це ж Вірго, якщо не помиляюсь. А, це Есперанто. А Вірго? Вірго, Вірго, Вірго. Ну ладно, зустрінемо, візьмемо. Також, ну, колеса з бета-версії. Так, давайте далі шукати. Може, знайдемо Вірго. Мені, мені цікаво. Що там було написано про Вірго? Може, замінені теж колеса? Якщо так, то немає <laughs> смислу далі дивитись цей мод, хоча непоганий. Замінює колеса і усе. І може декілька людей, ну, замінює на бета-версії. Я не знаю.
Ну, що я можу сказати? Проїхався, нічого не побачив. До речі, теж колеса. Це Фенікс і колеса з бета-версії, ви бачите. Так, що ще? Ух! Ти... Тікай. Майже не вбив мене. Так, далі, поїхали. Далі поїхали. Чомусь не, не бачу. Вірго. Це було есперанто. Ось, Вірго. Так. Вірго. А ну так. Я бачу інші колеса. Не з оригіналу, я так розумію, у бета-версії такі колеса були. І ось це. Ну, підходять, підходять. Підходять. Ви, ви подивіться, ну підходять, так, підходять. Так, давайте візьмемо, я не знаю, давайте мотоцикл візьмемо. До речі, якщо не помиляюсь, з бета-версії колеса. І він сам з бета. Хоча я не знаю, може і ні. Давайте на ньому проїдемось трошки. І будемо завершувати обзор наш на цей мод. До речі, луна. Луна, може і з бета, може додали. Я не знаю. Ні. Трошки... Хоча може і з бета. Але ви подивіться, яка краса. Це просто. Це просто така краса. Ух, ладно. Що ж, народ, давайте будемо завершувати цей обзор на цей мод. Ну що ж, кому сподобався цей обзор на цей мод, підписуйтесь на канал, ставте лайки, там вподобайки, пишіть коментарі. Усім удачі і усім щасти. Ссылка на цей мод буде в описанні під відео. Удачі!
Удачі!